Розмовляли про війну та капеланство. У Франківську відбулася зустріч глави Української греко-католицької церкви з громадою міста.
Присутність військового капелана часом надає відваги.
У Франківську кардіохірурги провели 9 операцій, які курував польський професор.
Ці операції були проведені у досить важких пацієнтів.
У середмісті Івано-Франківська з'явився мурал із зображенням Григорія Сковороди.
Найцікавіше, що він рухається. Сковорода крокує між земним і космічним.
Роль військового капелана – це є допомогти нашим солдатам залишитися людьми в нелюдських обставинах, не перетворитися на машину для вбивства.
Капелан каже до другої: що він говорив?
Так про діяльність священнослужителів у війську розповів сьогодні на зустрічі зі студентами в Івано-Франківську глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Можливо, ви чули про історію наших мужніх стоять дуже потужні виклики. І присутність військового капелана часом надає відваги. Багато мені розказували і наших капеланів, і наших військовослужбовців, от дають якесь небезпечне завдання. А хлопці кажуть: отче, як ви є з нами, ми йдемо. Отець мусить мати відвагу, бо він не має права зброї носити. Каже, йдемо. Таке було багато ситуацій, знаєте, коли справді присутність військового капелана, вона надавала іншої мотивації. Вона була, от, знаєте, джерелом того духовного стержня, знаєте, тої моральної стійкості.
З початку цього року військові капелани розпочали підписувати контракти зі Збройними силами України. Про це Суспільному розповів начальник служби військового капеланства Збройних сил України Олексій Терещук. За його словами, в українському війську має бути 800 військових капеланів, які матимуть звання офіцерів.
Капелан буде в кожному окремому батальйоні та бригаді. Тому це такий нешвидкий період, але разом з тим вже є певна кількість, які вже стали офіцерами, підписали контракти і стали справжніми військовими, скажімо так. Це по стандарту НАТО. Капелани не мають права отримувати зброю. Для цього у них є помічники військових капеланів, це старший солдат, у якого є одна з функцій – захист військового капелана в районі бойових дій. Засоби захисту, звісно, бронежилет, каска і все решта у них є.
На цих кадрах рятують пацієнтів із хворобами серця. Одному з них вперше на Прикарпатті хірург Тарас Гудзенко з допомогою професора Міхела Зембали проводять операцію Девіда. Під час таких кардіопроцедур у операційній працює близько десятка медпрацівників. Спільно з досвідченим польським колегою цього разу франківські медики провели 9 операцій.
Ці операції були проведені у досить важких пацієнтів, пацієнтів з поєднаними вадами серця, двоклапані, трьохклапані протезування, пластики, реконструктивні операції на клапанах серця. І найосновніше для мене, як для хірурга, Вагомим і досить таким добрим поміччю було, власне, ці дві операції і три операції. Так? Операція Девіда, операція Бентала і реоперація у пацієнта, який вже раніше був оперований у Іспанії.
Такі операції, пояснює Тарас Гудзенко, для пацієнтів є коштовними. Державна компенсація мізерна, тому за вартість необхідних протезів, розповідає медик, пацієнтам, як правило, доводиться сплачувати самостійно.
На жаль, на сьогоднішній день НСЗУ не повертає повної вартості таких операцій, бо розхідні матеріали є вкрай дорогі. Якщо ми говоримо про протез аорти, так, то це є при операції Девіда чи Бентала, ну, то це десь в районі 25 тисяч гривень тільки сам протез аорти. Якщо ми говоримо про біологічний аортальний клапан, ну, то якщо, звичайно, залежить від виробника, американський виробник десь 80 тисяч гривень, а є індійські аналоги і бразильські аналоги, вони значно дешевші, десь в районі 50 тисяч гривень.
Любові Юрченко провели операцію Бентала, яка тривала 8 годин. Жінка каже, наразі почувається добре і розповідає, що їй пощастило двічі. Перше, що саме її операцію консультував польський професор, а вдруге, через фінансову скруту пацієнтки операцію їй провели безкоштовно.
Тарас Борисович вже як на УЗД побачив, то каже, ми вам допоможемо. Я кажу, я не маю змоги, я знаю ціну. І дочка, кажу, хвора. Він каже, не переживайте, ми вас спасемо.
Усі хвилювання позаду й у Михайла Сердюка. Чоловіка на порятунок до Франківська привезли із Богородчанщини.
Теж прийшов, вже такий був, ого. А тепер вже би бігав, і то лише 2 дні як операцію зробили. Би вроджена вада така була, що в мене був батька мого, і так пішло. Запустив, то робота, то сам винуватий. Добре, що такі є лікарі, та й не дали вмерти.
За останній рік, розповідає Тарас Гудзенко, роботи у кардіохірургів побільшало. Тому знову рятувати прикарпатських пацієнтів спільно з професором Міхелем Зибалою місцеві медики планують вже весною. Для таких операцій відбиратимуть пацієнтів із складними діагнозами та патологіями. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
15 робочих місць для людей, які хочуть безкоштовно удосконалити свої вміння у швейній майстерності, створили в межах коворкінгу на базі клубу «Прометей» у Івано-Франківську. За словами керівниці проєкту «Sew4U» Ольги Фіщук, тут місцеві жителі та вимушені переселенці можуть пошити виріб з нуля. Каже, поштовх до реалізації проєкту зробила війна.
Східна частина України, яка так історично склалася, мала дуже сильно розвинуту швейну промисловість, постраждала найбільше.
Тож велика кількість релокованих підприємств, багато майстринь, які змушені були залишити свої домівки, приїхали до нас в місто Івано-Франківськ. Тож у нас виникла ідея, щоб створити простір, де майстрині зможуть прийти і розвиватися в своїй професії.
Голова наглядової ради Західноукраїнського кластеру індустрії моди Юрій Самець каже, основна мета проєкту – магнітити людей до швейної галузі. Додає, аналогічний проєкт буде й у Львові.
У Львові цей проект створений на базі бібліотеки. То ми в міській бібліотеці змінили призначення, це тепер буде фешн-бібліотека. Там буде фешн-література, буде аналогічний коворкінг, буде місце для зустрічей, буде фотостудія, буде електронне дзеркало для представлення колекцій.
Директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко каже, з 1 березня на базі коворкінгу запрацює швейний гурток для дітей.
Бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах по шиттю.
За словами директорки Центру дітей та юнацтва за місцем проживання Лесі Зваричук, на базі коворкінгу навчатимуться дві групи по 10 дітей в кожній.
На даному етапі ми маємо вже, що виявили бажання двоє вчителів, і ми будемо зараз проводити з ними співбесіду, оскільки ми очікували, щоб можна було відкрити цей простір.
У швейний коворкінг Sew4U можна прийти за попереднім записом. Проєкт втілюється підтримку програми розвитку ООН. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вітаю вас у своїй майстерні.
Василь Люлька з Косова створює картини з природних матеріалів.
Зараз основний матеріал у мене це є ось кукуруза. Бачите, різні кольори. Якщо її зірвати зразу, як після того, як зібрали урожай, вона біла, біла, біла.
Крім лушпиння кукурудзи, каже Василь Люлька, в своїх роботах використовує кору та листя дерев, сушені лопухи, рогозу, очерет, фізаліс, солому. Все це чоловік збирає цілий рік. Сам ходить в ліс, аби знайти необхідні матеріали. Розповідає, від пори року залежить і колір майбутньої сировини. Так майстер заготовляє, до прикладу, рогозу.
Я, наприклад, його і осінню зрізую, і весною вже, як вже воно цілу зиму як перестоює, вони такі коричневі, оці гарні такі кольори, що просто аж до чорного доходить. А ще краще, як воно у воді лежить, Ну, зимою там, де вони є. І воно чорніє.
Створює картини Василь Люлька на дерев'яній основі, на якій малює ескіз майбутньої роботи. Після цього майстер ґрунтує її клеєм. Починає роботу майстер з найсвітліших кольорів. Кожну деталь картини, каже Василь Люлька, він підбирає за кольорами та вирізає необхідних розмірів.
Треба, щоб воно вигляд був такий, перспектива, щоб була видно, бо не наліпиш же, наприклад, ну цю кору темну. Бо це вона буде вже, як кажуть, наперед буде випирати воно і не буде того відчуття цього, що перспективи.
Щоб приклеєні елементи краще трималися на дерев'яній основі, Василь Люлька проводить по них теплою праскою. Це, каже, скріплює їх з поверхнею.
Беремо праску і не дуже гарячу, от дивіться, бачите, воно, щоб воно приклеїлося. Воно приклеюється. Це так, але обов'язково треба брати. Ну, перший раз можна, якщо вся робота заклеєна, а тако по всьому пройтися, щоб воно не піднімалося.
Світлі елементи картини, каже майстер, краще просувати з полотном, аби не забруднити. Далі розповідає, бере паяльник зі спеціальною насадкою, якою де потрібно робить малюнки чи випалює необхідні кольори.
Випалюємо, наприклад, тут ялинки. Ну, я собі під свій, як, ну, під руку, як кажуть, що як мені зручніше. О, це воно і припалюється, і потім враження таке, ніби ліс смерековий там.
Проклеєну роботу Василь Люлька шліфує наждачним папером і далі покриває лаком. Створює картини з природних матеріалів Василь Люлька впродовж 50 років. Розповідає, що на виготовлення однієї йде щонайменше 2 тижні.
Ясно, що перші роботи були не тої якості, не ті, ну, вчитися ж на чомусь треба було. Тоді ми ще не лакували, воно вицвітало. Потім почали переміняти лак.
Чоловік також займається й оформленням інтер'єрів. Найбільша робота, каже митець, сягала 17 метрів. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Найцікавіше, що він рухається. Тут односторонній рух, ти рухаєшся згори вниз, то сковорода ніби виходить з будинку. Сковорода крокує між земним і космічним.
Українського філософа та мислителя Григорія Сковороду художник Роман Бончук зобразив на фасаді чотирьохповерхового будинку на вулиці Любомира Гузара. Митець розповідає, хоч працювати довелося посеред зими, із 12-метровим стінописом впорався за місяць.
Враховуючи Твір «Сад божественних пісень», тобто це дерево як символ пізнання, мудрості, птахи. Акцентування на серці, тобто сприймати життя і мислити серцем, а не тільки мізками.
Ідея створення муралу, пригадує Роман Бончук, зародилася роки три тому. Приурочив роботу до 300-ліття філософа. Спочатку Григорія Савича художник бачив у кабінеті посеред книг, втім згодом вирішив змінити ескізи, каже митець.
Коли ти злазиш з риштування і спілкуєшся з людьми, виходиш в онлайн з людьми, які цікавляться творчістю Сковородою, ти враховуєш кожну думку, кожне зауваження і, відповідно, створюєш якийсь універсальний продукт.
Особливу увагу, говорить художник, приділяв образу самого поета. Ретельно підбирав одяг та кольори для зображення Сковороди. Відтак, підсумовує Роман Бончук, восьмиметрового мислителя можна вгледіти здаля.
Тут такий вузол, де люди стоять на зупинках і можна по їхнім обличчям прочитувати, яке враження складає.
На автобусній зупинці поблизу цього будинку вдивляються на стінопис Сковороди Марія Халанська та Уляна Борковська. Цей мурал, кажуть студентки, їм до вподоби. За словами дівчат, прикрашати фасади будинків міста зображеннями історичних постатей неабияк актуально.
Зараз це дуже гарно і дуже вмісно. В період цієї війни, то потрібно, щоб ми знали наших попередників.
Помітили буквально днів, напевно, 3-4 тому. І дуже гарно, дуже гарно зображено, так як сказала Марія, дуже доречно. І вау. Степан Бандера — це, <laughs> звісно, теж особа, яка відіграла дуже велику роль в історії України.
Чорновіл також, він вніс великий внесок в наше становлення, то було б непогано ще його побачити.
Загалом Роман Бончук у Франківську створив близько двох десятків муралів. Роботи над новими стінописами художник планує почати навесні. Як розповів митець, картини із патріотичними мотивами малюватиме на стінах столичних багатоповерхівок. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.